сімнадцяте квітня, сьома сорок ранку. І ось я вийшла з дверей хостелу і розвертаємося. Дивіться, що я можу відразу побачити. А з вікна видно відразу озеро. Сьогодні мій день народження. Насправді озеро видно відразу із дверей, просто воно нижче, я його не помітила. Боже, ось, е, розумієте? Це те, що я намагаюся сказати. В Англії така історія, що за гроші все не купиш. І найкращий от-, відпочинок, він не залежить від грошей. Е, найкращий відпочинок, насправді, це ось в таких от хостелах. Це старовинні, е, маєтки, е, які обладнали під хостели. І в цьому місці я просто бачила картину. Немає нічого на узбережжі цього озера, крім цього хостелу. З добрим ранком день. Зараз зроблю собі каву. На вулиці не холодно. І буду ось тут її пити. Вау! Ребята, у меня от красоты сжимается сердце. Мне от красоты этой хочется плакать. Правда? Я не знаю почему. <laughs> Мы, э, в- выбрали это место совершенно случайно. Мы просто посмотрели на карту и ткнули пальцем. Оказалось, что это самое глубокое озеро Великобритании, самое чистое озеро Великобритании. И на другой стороне озера, не на той, на которой мы находимся, находится самая высокая вершина в Англии, которую мы собираемся с Мартой покорить, но Саша сказал, что с него уже достаточно этих приключений. А сейчас мне еще, э, мужчина, который здесь работает, рассказал, что это считается типа самым красивым местом в Англии. Но знаете, я думаю, что он преувеличивает просто потому, что он любит, э, это место, работает здесь. Э, вот. Э, а, потому что в Англии есть такая склонность, э, когда мы гуляли в одном парке, нам сказали, что типа это самый старый, эм, паб. Потом я гуляю с другими людьми в другом месте, они говорят, э, в Англии. Э, а, они мне показывают другой, э, паб и говорят, это ста- самый старый, э, паб в Англии. И потом я как-то рассказала, это, ну, еще там такая же была история. Одному англичанину он говорит, ну да, здесь, э, каждый паб, э, э, называет себя самым старым. Может быть, и в этом месте они считают его самым красивым, э, в Англии, называют, но приедем мы в другое место, кто-то скажет, что то самое красивое место в Англии. Но для меня сейчас действительно это место самое красивое. Нам еще так повезло, Что в этом отеле только мы втроем и еще четыре э, человека сейчас. У меня реально есть какие-то проблемы с людьми, <laughs> что ли. Я очень люблю природу и уединение на этой природе. Я не люблю столпотворение. Когда мне говорят про какие-то красивые места, я понимаю, что там будет толпа людей. Я также понимаю, что не смогу получить тогда того удовольствия. Ну, я вообще не смогу получить удовольствие. Я люблю красоту, вот такую природу. Иногда сочетание природы и архитектуры без людей. Сьогодні нам просто пощастило. Хостел порожній, але вже з завтрашнього дня він буде повний. Тому сьогодні будемо насолоджуватися простором тут. Я вважаю, що якщо ви ще не були на цьому озері, в цьому місці, то обов'язково, стовідсотково варто сюди приїхати. В жодній країні я не зустрічала дикої природи в такому легкому доступі для людей. Саме її залишають дикою, в той же час цивілізація зовсім поруч. Тому, коли ти мандруєш ось по таким краєвидам, по такій ось природі, ти не почуваєшся в небезпеці, тому що ти знаєш, що зовсім поруч дорога, що там в парі кілометрів твій хостел і люди. І коли ти бачиш усюди овечок, ти розумієш, що якщо тут овечки, то тут теж десь є ферма і люди. І в той же час ця природа не споплюжена. Подивіться, подивіться на це. Абсолютно незаймана природа. Ось чого досягли англійці. Ніде я такого не зустрічала. Колись досить давно, але Сашко вже був, ми, я спеціально, я люблю мандрувати і шукати саме незайману природу. Ми поїхали на остров, острів, ой, на озеро Синевір, вибачайте. Туди було добратися дуже важко, ми зупинилися в селі Синевір і звідти ще на машині, хоч відстань була невелика, десь годину треба їхати, тому що дорога повністю убита. І ось і чому я туди хотіла приїхати? Бо я шукала саме ось таку незайману природу, як тут. Те, що я знайшла тут, це моя мрія. І я приїхала на озеро Синевір, і що я бачу, навколо все просто споплюжено людьми, там купа генделів, те, що я називаю. Все витоптано під стоянку, там купа людей. Так, є частини в цього озера, де нічого не забудовано, зрозуміло, що там один берег забудований всякою гидотою, але все одно купа людей там ходить, і ти розумієш, що якщо ти підеш по доріжці кудись вглиб, то ти там ризикуєш загубитися, і ти не будеш бачити цього озера, ризикуєш загубитися, ніхто тебе там не знайде. Бо там нема таких доріжок, як тут, то сюди ти йдеш, ти розумієш, якщо ти знайшов доріжку, ти вийдеш до людей. В наших, е, нашому випадку біля озера Синевір, якщо ти знайшов доріжку, зовсім не обов'язково ти вийдеш до людей. І найголовніше, якщо є якась е, природна е, така, ну, унікальна якась е, гора чи озеро, в нас обов'язково буде все там навколо перетворено на бізнес. Тут теж бізнес, але він не шкодить природі і її незайманості. Одна людина в коментарях спитала мене, чи є місце, в яке б я хотіла, хотіла повертатися знову і знову. І тоді я відповіла, що це Лондон, тому що в Лондоні це, ну, мені не страшно бути наодинці зі своїми думками, наодинці з самою собою. Але сьогодні я можу сказати, що ось це місце, в яке я б хотіла повертатися знову і знову, і де мені теж затишно наодинці зі своїми думками. Зайшли ми тут в такий е, фермерський магазин, е, ну, з кафе. Тут неймовірно красивий е, антураж і сервіс. Ось дивіться, тут річка біжить, все новеньке, дуже світле приміщення. І е, Марта замовила собі кіш, але він холодний, вона не задоволена цим. Ось два сендвічі з тунцем, е, ви можете бачити суп, е, салат і е, чіпси, да.
Чіпси, нормальні чіпси.
Коштувало десь одинадцять дев'яносто п'ять для мене. Страва Сашка з gluten-free, ми сподіваємося, булкою зараз ми перевіримо. Коштувало тринадцять дев'яносто п'ять. І Марта теж десь одинадцять з чимось заплатила, да?
Ні, буде сім сімдесят п'ять.
А, сім сімдесят п'ять у Марти це коштувало. Отак от. У мене б теж сендвічі коштувало сім сімдесят п'ять, якби я не замовила суп. Gluten-free виглядає фантастично. І в мене суп дуже смачний. Це суп з червоного перцю і якогось літуху.
Чечевиця.
Ага, чи сочевиця, чечевиця.
Сочевиця.
Сендвіч теж виглядає відмінно, але я ще не пробувала. А Сашкові ми замовили десерт, да?
Дитячу порцію морозива. Тут у нас є strawberry в шоколаді. Якось воно не застигло, чи воно і не повинно застигати, я не знаю. Тут е, strawberry морозиво, strawberry свіжа, вафелька
Та strawberry падає, strawberry падає. Падає.
і збиті вершки, і ще соус якийсь strawberry.
Ну, скуштуєш, скажеш. Сашко, в принципі, не любить шоколад, да?
Ну, я не люблю. Ні, я чистий шоколад люблю плитку, а ось таке не впевнений.
Зараз подивишся. Покажу, як виглядає цей хостел. Зараз ви уявляєте, ми тут абсолютно одні в цьому хостелі. Зараз стафу навіть немає, тут просто зачинені двері і є код на дверях. От.
Тому можу вам трішки показати спокійно. Такі, е, цей хостел відрізняється від попередніх тим, що мені здається, що в ньому зовсім нещодавно було зроблено ось це стойка регістратури, реєстрації. Е, нещодавно було зроблено косметичний ремонт, такі крутезні просто двері. Ось тут в нас був сніданок, ось тут він був розставлений. Просто подивіться на цю стелю. Ви бачили е, маєток шикарнючий, в якому ми були, <laughs> але чомусь для мене це не менш круто. Ця стеля, такі вікна, панелі дерев'яні. А ця кімната, люди, ну просто збожеволіти можна. Це, да, кімната з настільними іграми, з поличками, і тут нічого не протерто. Тут, здається, абсолютно нові дивани. Все охайно. Це таке, ну, дуже стильні ці штуки. Ігри настільні, журнали, книжки. І подивіться на цей комен. Просто на ці, це шпалери, зрозуміло, що це шпалери, але вони зроблені як гобелени, да, в такій стилі, і яка тут стеля. І ми в цьому хостелі одні. Ще в цій столові не показала не менш крутий комен, те, що від нього залишилося, бачите, тут то як такого комена немає. Я просто в захваті від цього місця. Все тут ідеально. Отже, наразі сімнадцяте квітня. А, ці...
Happy birthday to mama.
Yes, сімнадцяте квітня, зараз п'ятнадцята десь сорок три, і ми починаємо нашу мандрівку з Мартою. Сашка лишаємо, бо в нього сьогодні головний біль. Ми спробуємо обійти навколо озера, це має бути п'ятнадцять кілометрів, дванадцять кілометрів, але так як ми тут трішки хочемо, ну, не зрізати кут, а піти вздовж озера з цього боку, то може ще більше буде кілометрів.
дванадцять.
Я роблю ставки, що ми повернемося о десятій годині вечора, насправді.
О десятій?
Да, я роблю такі ставки.
Зараз три сорок три.
Зараз три сорок три, да, що ми повернемося о десятій годині вечора. Хоча, е, зважаючи, як ми ходили тут е, до кафешки на фермі, то маємо за три години впоратися, але я в це не вірю. Тобто маємо зараз о четвертій, о сьомій прийти, але я думаю, що о десятій. Робимо ставки і подивимося, як то буде насправді.
Так, добре, тоді ти думаєш, що ти, що ми о десятій повернемось?
Да.
Я думаю, що о десятій тридцять.
Опа! Я думала, ти хоча б о дев'ятій скажеш, це більш реально. Ну добре. Сашко буде... Зв'язку тут немає, коротше, треба просто сподіватися, що ми повернемося.
Да, якщо завтра до ранку вас, е, до десятої ранку вас не буде, то я буду звертатися тут.
Ні, давай ти, ти давай до о дванадцятій годині вже звертайся, будь ласка, бо буде холодно ночувати.
<laughs> В служби.
Добре.
Все, погнали.
Може нам спальник з собою взяти?
Один на двох. По черзі.
Ну, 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 ну.
По півночі.
Насправді, якщо ти... Я тягну рюкзак, ти можеш взяти спальник і нести його, якщо хочеш. Та ні, не треба, це все дурня.
Та ні, не треба.
Пішли.
Це все.
Не знаю, чи бачите, я думаю, що бачите ви посередині оцю смужечку, бачите таку рівненьку. Зараз я спробую на неї показати. Ось ця смужечка, це буде стежка, по якій ми будемо йти. Опс. Я тут думала, що ми зможемо прямо по узбережжю озера йти. І не бачила там берегу, якщо туди дивитися, і кажу Сашкові, ну нема там стежки, там нема берегу. Він каже, та ні, є стежка, тепер я зрозуміла, в чому різниця. Ну що ж, ми вирушаємо навколо цього озера. Цікаво, скільки часу це займе.
Зараз шістнадцята вісімнадцять, і ми перебралися на інший берег озера. І е, ми зустріли людей, які проходили, і в принципі, як і е, ми порахували за картою, вони сказали, що якщо дуже швидко обходити навколо озера, то це буде три з половиною години, але щоб ми е, були обережними, ось там, де я вам пальцем показувала ту доріжку, ви бачите там камінці, що там воно дуже крихке і сипеться під ногами, що треба бути дуже обережними. І я рада, що ми почали мандрівку в цей бік, поки світло, щоб ми не по темряві по цим обвалюючимся камінцям будемо йти. Так що ось ми йдемо по цьому начебто крихкому спуску.
Погнали!
Ну, для мене абсолютно нормально, я нічого такого не бачу. Ось така ось собі доріжечка. Ось так от. А тут давайте подивимося, що ж ми з Мартою можемо бачити. Тепло, хоч сонця немає, прям спекотно. Бачите, біля плями, я зараз наближу, це наш хостел. З іншого берегу ми зараз стоїмо і можемо зняти, і ви бачите, що нічого тут навкруги немає. Ми зараз ще пройдемо навколо озера і подивимося, може тут ще можна десь щось орендувати, але ви розумієте, що в Великобританії не все можна купити за гроші. Навіть якщо в тебе буде купа-купа мільйонів, ти не зможеш зупинитися на березі цього озера в якихось більш е, комфортабельних умовах. Так, єдине, що ти можеш зробити, це викупити цей хостел на кілька днів, але все одно ти будеш спати на залізних двоповерхових ліжках в тісній кімнаті, ну, більш просторі, якщо це кімната для багатьох. От. А, хоча ось в першому хостелі, в якому ми були на Піку Дістрікту, там є кімната, в якій зупинявся король по дорозі там звідкись з Шотландії, і її можна орендувати. Можливо, там якісь кращі умови всередині.
Ага, ось це місце, де небезпечно під ногами може щось впасти. Тут немає як такої доріжки, просто навалено каміння, да? І Марта питає, що ми щойно зустріли кого?
Да, дідуся з бабусею, вони з паличками, з собаками ще двома. Я не знаю, як вони його тут перейшли, цей участочок.
Років по сімдесят-вісімдесят, да?
Ну, десь так, да.
Да, і зараз ми тут підемо. Коротше, ховай телефон. Ось звідти ми прийшли. Дійсно, тут просто нема дороги, суцільне каміння. Здавалося, що, що велике каміння має бути стабільним, але то не так. Воно буває нестабільним. Тут дійсно небезпечно, і з дітьми тут, ну, з дітьми тут не походиш. Зараз ми на такому великому камінці. Ось Марта відпочиває. Ще нам трішечки пройти, там має бути стежка. Фух, просто здійснення моєї мрії. Я подолала перешкоду, а он Марта ще йде, намагається дійти до мене. Слухайте, тут все-все-все, про що я мріяла. Спочатку Марта, ну, я хотіла залишитись на березі, бо і там красиво, і не йти цей маршрут, але тут зібралося просто все, все, що я люблю найбільше. Я люблю, я люблю перешкоди, я люблю ось такі долати всілякі складнощі на своєму шляху. Мені це цікаво. Нехай це звучить дивно. Просто я, у мене таке відчуття, що я все життя, мандруючи по різним красивим місцям в світі, в Україні, шукала щось на кшталт цього місця і ніколи не знаходила. І ось нарешті знайшла. В день свого народження. Коли мені виповнилося, скільки ж мені років? сорок два. сімнадцята тридцять, Марта ще не подолала ще один уривочок з камінням. І не повірите, вона ледь не плакала, що їй не зайшов цей перелаз. Боїться вона павуків, але вже тут не було павуків, да, Марта?
Ух, ну це якийсь кошмар. Я не знаю, як люди, чого вони в- сюди не поставлять е, знак, заборонено ходити, немає проходу чи ще щось. Ну як це так? А як ті дідусі і бабусі проходили тут? Е, Це ж взагалі небезпечно для життя.
Ось для Марти занадто too much, як вона каже.
Too much.
Посидимо, подивимося, помовчимо, подумаємо. Зараз сімнадцята сорок дев'ять і ми знову на каміння. Це вже не третє, і не четверте, і не п'яте. Вже ми збилися з рахунку, скільки от такого нам треба перейти і коли воно скінчиться. Але начебто вже видно кінець озера, але це ще навіть не половина маршруту. От такі ми заблукашки з Мартою. Але в мене так завжди, я вже звикла. Ну ось ми пройшли, власне кажучи, ну, все узбережжя, і тут ще є в одному місці, бачите, якась будівля, в якій можна було б чисто теоретично зупинитися, я не знаю, що то, але вона і близько, не, ну, не на березі озера, від неї ще нормально так до берега. От і все.
Так що достатньо заплатити п'ятнадцять чи двадцять фунтів за ліжко, і ви будете мати це в легкому доступі. Ой, Марта теж знімає відео, тому що неможливо не зня-, не зняти цю красу. А там ззаду йдуть люди. Треба їх спитати про їх плани, тому що якщо вони по темному попадуть на те каміння, то можуть і зірватися. вісімнадцята двадцять сім, все, це останній був перевальчик. Каміння теж скінчилося, було по дорозі кілька струмків, де я змогла попити води. І ось бачите, це та ферма або щось, я не знаю що, або хостел, який я вам показувала в попередньому кадрі. І ще, виявляється, тут он там є ще од-, біла пляма. Одна біла пляма — це Марта, а друга ось ще якась ферма. Все, більше на узбережжі тут, біля озера, нічогісінько немає. Тобто це, каже Марта, тільки половина шляху, вісімнадцята двадцять шість. Які тут неймовірно красі, красиві баранці, такі ось коричневі. Марта теж захопилася. Ай, тільки попу показують. І тут дуже красиві ще є сірі. Он там от сірий. Дуже красиво в них хутро. Ось такий баранець. Ой, які вони красиві, чистенькі. Так і хочеться їх обняти прямо. І он ще один. Так цікаво, мордочки біленькі, а все хутро коричневе і ніжки біленькі. Ось що на нашому шляху в Марти вже її взуття просить каші. Як їй тут перебратися, просто не знаю. Та я не знаю, як і мені перебратися, просто немає ідей. І всюди тут вода, і там шумить.
О,
Марта, там буде взагалі болото, мені здається, ні?
тут куча болота, ти права.
дев'ятнадцята нуль один ми дійшли до е, тієї ферми, що я вам показувала. Ось такі тут річечка, місточок, купа овечок, і ось ця ферма більш близькому. Я не думаю, що вона бере на постой когось, хоча все може бути. От. Так оце зараз виглядає. Які ці овечки лякливі, ніколи не думала. Вони прям реально лякаються, втікають. Але красиві. Подивіться на це грандіозне дерево і знаєте, що це? Це каштан. Зараз покажу ближче. Вже його свічки викинуті, да? Отака краса.
І качки ходять. Подивіться, яка краса. А, це lamb. Нашою мовою це лами. І о, о, вони не лякливі. Вони підходять різнокольорові. Я ніколи не бачила такого різнокольорового набору лам. Ну, підходь. А це вже доросла красуня. І теж не боїться. Вон Марта знімає, дивіться, як цікаво. Тут така ось частина, в якій теж можна зупинитися. Озеро, ось якщо повернутися, ось там воно. Ось там озеро. І тут десь можна зробити кемпінг. Вон, бачите, за тими воротами. Але там видно і будиночки. Ну, я думаю, я тут завжди, якщо кемпінг, то є нормальна крита кухня під дахом. Он там ще видно, бачите, якийсь дах. І тут, ну, мені то видно, не знаю, як вам, ось там будиночок зараз спробую показати. Е, ось там оця біленька частинка, це будиночок. Тому що тут можна буде зупинитися, якщо хтось захоче. Ось як він називається. Можна пошукати, забукінгувати.
Яка проблема у Марти сталася? Ми тут ще в Манчестер зібралися їхати. В неї одна пара взуття, а <laughs> іншу пару вона вбила в Канаді.
Коротше, прийшли ми о дев'ятій годині десь десять хвилин. Я прийшла, Марта о дев'ятій дванадцять. Ми трішки розминулися, да-да-да. Не о десятій і не о десятій тридцять, так що ніхто не виграв, ніхто не програв. І зараз я, я замовила тут, ну, заздалегідь Сашко тут лишався, замовила е, сосиску з пюрешкою, зараз мені її принесуть. О, ем, ціни і меню, е, вони всюди в яхах однакові. Ви можете подивитися в відео день три. Я там показую це меню і всі ціни ви зможете подивитися.
Але дві пюрешки з сосисками було десь одинадцять з копійками, ну дванадцять фунтів десь.
Угу. Отак от.
Пришли три сосисочки. Я думаю, они в натуральной оболочке, как тебе кажется?
Ну, виглядає симпатично, хоча ця їжа чекала мене з шостої години вечора, а зараз ви, як ви бачите, десь погодина.
Ні, ні, ну що стає, вони ж пізніше приготували.
Mm. Угу.
Я ж попросив пізніше їх, якомога пізніше приготувати.
Угу. Угу. Mm. Люди, коротше, я молодець, що замовила це собі.
А Марта буде позавчорашній це чисти.
Ну, вона їсть менше, ніж я в дорозі.